Чому ви втекли з в'язниці? Запитує поліцейський спійманого. Я хотів одружитися. Хм. Дивне у вас уявлення про свободу.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Розповіли маленькому Петрику друзі, що всі дорослі мають якийсь секрет, і тому їх дуже легко шантажувати. Вирішив Петрик перевірити це і прийшов додому після школи. Та й каже матері із серйозним виглядом. А я все знаю. Мама побіліла і ткнула Петрикові п'ятсот гривень. Тільки не кажи татові. Хлопчику це дуже сподобалось, і коли тато прийшов з роботи, Петрик каже йому: А я все знаю. Тато нервово подивився на всі боки і дав малому тисячу гривень. Мамі ні слова. Вранці Петрик зустрів сусіда біля хвіртки. А я все знаю, заявив Петрик сусідові. Сусід впустив торбу, сльоза заблищала на його щоці і, розставивши руки для обіймів, він прокричав: Тож іди, обійми свого татка, синку. Чоловік збирає речі. Дружина: Ти куди? Той пояснює: Я ось тут в газеті прочитав, що на Балканах дуже мало чоловіків лишилося. І жінки мужикам по п'ять баксів за раз платять. То я поїду на рік-півтора та підзароблю. Дружина теж почала збиратися. Чоловік: А ти куди? А я хочу подивитися, як ти там на п'ять баксів в місяць проживеш. Пізно ввечері йде блондинка додому через парк. Раптом чує: Стояти! Вона зупинилась. Лежати. Лягла. Повзти. Поповзла. Раптом над вухом співчутливо. Пані, вам погано? Я тут собачкою займаюся, дивлюся, ви повзете.